Власної історії Василькевич Тетяна. Танечка, тобі слово. По-перше, вітаю тебе з кваліфікацією. Радий бачити цю динаміку, радий бачити цей прогрес, ці зміни. Десь чуть-чуть частково бачив, як це відбувалося, але розкажи нам свою версію.
Так, всім добрий вечір. Ти знаєш, Андрій, <laughs> я така рада, аж навіть не вірю, що вже моя прийшла черга, і я можу щось сказати вживу, побачити, тому що весь цей час я просто сиділа, наблюдала, дивилася, слухала зуми, і мене просто всередині, знаєш, ну прямо аж злило. А чи дійду я, а чи зроблю, коли вже моє, я буду розповідати, коли вже ти про мене скажеш. Ти знаєш, я така рада, чесно радію, тому що в мене історія така трохи цікава. Фактично, я вже, ну, в Коралі так конкретно включилася з вересня місяця. Ось, і ну, багато чого змінилося. Перш за все, змінилося в мені дуже багато. І я дуже багато чого зрозуміла, чого не росла, чого не змінювалося, тому що все в голові. От в голові оце мислення, бачення, дії. Зараз поясню, ну, як саме, але трошечки свою таку міні-історію розкажу. В минулому я була міліціонер, я працювала в міліції, приїхала за кордон як заробітчанин, почала працювати, шукала різні роботи. Думаю, мене зараз тут багато хто зрозуміє, прибирання, потім почався завод. Ось, де я трохи підірвала своє здоров'я, але я завжди була в пошуках. Мене щось цікавило і так далі. Тобто для мене мережевий це було щось нове, щось далеке. Я не розуміла. Я коли відкрила директора, я думала, що цей директор ці гроші я буду отримувати постійно. Тобто <laughs> оцих своїх там 500 злотих, тому що і все. Коли мені сказали, що це треба знову робити, думаю, бляха, це знову треба щось робити, щоб це заробити. А коли я поміняла мислення, думаю, блін, а нафіга мені ті 500 злотих? Я можу трохи підстаратися, буде 1000, там більше. Ну, то есть, розумієш, наскільки було важливо мені от моє мислення. І коли я змінила мислення, почалось йти мій ріст. Почала працювати, у мене, звичайно, появилися споживачі, мої партнери. Це були і холодні контакти, і теплі контакти. І так почалося одне за другим. А друге, що я зрозуміла? Я зрозуміла перше те, що я почала таких три речі. Впевненість, я почала це впевнено говорити. У мене почала бути стабільність, тобто, якщо я щось говорю, значить це чи продукт, чи бізнес, значить стабільно. Що показувала, куди я йду, що я пропоную, чому я це роблю. Ось і енергетика. От своєю енергетикою я почала і запалювати своїх партнерів, вони почали підтягуватись, ось. Холодні люди почали бачити і хотіти так. І ось таким чином почався смарагд, діамантом я закрила смарагда, і так воно почало йти. А ще я зрозуміла, що тут дійсно, якщо ти хочеш зробити цей бізнес, дійсно хочеш рости, ти маєш прийняти це як будь-який бізнес, що тут треба робити, тут мають бути конкретні дії кожного дня. Якщо їх не буде, тому що тут там ніхто над нами не стоїть, так, наприклад, як я працювала на заводі. Зрозумійте, я в Польщі 8 років, Прийшла з такої, можна сказати, роботи державної, тобто де наді мною хтось був, і я мала виконувати якусь роботу. Коли я прийшла в мережевий, тут була, ну, вільно, і коли над тобою ніхто не стоїть, ну, ай, зроблю потім, і це відбувалося на фінансах, і на рості, і на всьому решта. І коли я зрозуміла, що ні, я повинна так відноситись до роботи, до такої, як я ходила, до бізнесу, тільки тоді буде ріст. І от, відповідно, ці мої кроки, да, звичайно, дисципліна, це було <laughs> не дуже завжди легко, але коли я виробила це в собі, відповідно, своїм прикладом, своїм цим, я почала показувати і своїм людям, і, відповідно, появилися так само партнери. Ось, а ще я, знаєш, що ще мені, що, який ще такий собі інсайт, інструмент зловила, що я почала колись, якщо я колись там, ну, можливо, боялася писати, знаєш, там, вищим, наприклад, начальнику, там, в своєму минулому, знаєш, таким, типа, вищим рангам, то зараз навпаки треба писати, і не бійтеся писати, тому що, принаймні, ця людина перша вас почує, вислухає, навіть скаже вона вам ні, але відповість, а не просто проігнорує. А друге, вона дійсно зацікавиться продуктом, візьме, тому що це, ну, люди підійдуть до свого здоров'я інакше, ви розумієте? І тут, як говориться, колись на одному зумі сказали, що цей продукт не для бідних і для багатих, це продукт для мудрих людей. І це дійсно так. От в мене появилися, відповідно, такі споживачі. І ти знаєш, оці зараз три критерії, такі, по яким я йду, відповідно, мої партнери бачать. І ось так я йду. Я хоч хочу тобі сказати, що коли я вийшла на дохід, який я отримала на своїй попередній роботі на заводі, я залишила Coral і суто почала розвиватися іменно тут. Іменно тут.
Ти залишила роботу і почала розвиватися в Коралі.
Да, да.
А то ти таке сказала страшне і грішне, я залишила Coral, я думаю, боже, мене аж тиск піднявся.
Ой, ні-ні-ні, роботу тут, да, <laughs> завод.
Танечка, слухай, я з твоєї історії хочу виділити перше. Говорити впевнено неможливо без роботи над собою. Впевненість навіть в моментах, де ти не сильно впевнений, виглядає таким чином, що слухай, давай я розберусь в питанні, прийду до тебе, але я точно уверен, що я в собі, я себе не підведу. Навіть якщо я зараз некомпетентний, я вмію підняти компетенцію. Друзі, от почуйте мене зараз. Ти не зможеш мати інший результат, якщо ти не станеш іншим.
Угу. Так.
А те, що ти сказала, писати до людей круче від себе, знаєте, от, ладно, я вам зараз скажу, може хтось переживав це, може хтось не переживав. Я спілкувався, ну, я в різних кругах був, справді з різними людьми по рівню доходу спілкувався. Чим людина успішніша, тим вона простіша. А той, хто заробив 3 копійки, перший ролик скупив, він такого пір'я в задницю собі напіхає і ходить, ніби він щось в цій житті поняв. А ті, хто реально заробляють мільйони, то вони сідають, вчаться в чувака, який тільки що прийшов, і вони, а як ти це робиш, а як ти то робиш?
Так.
Тому, друзі, це тест. Чим більше людина з себе строїть, тим менше вона щось значить.
От переконаєтеся по житті в цьому, от точно вам кажу. Тому не бійтесь писати, там класні люди, саме тому вони там, тому що вони класні, вони прості, вони комунікабельні. Танечка, вітаю тебе з кваліфікацією діаманта.
Дякую.
Ти дочекалася цього моменту, ну тепер давай своїх людей сюди, щоб вже вони говорили, а ти сиділа, знаєш, як оця квочка мама над ципітками, а вони вже там всі, а ти вже така довольна, от і то прекрасні відчуття. А тебе я розумію. Коли ти дивишся, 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 а коли вже я там буду, а коли я буду говорити. Ну, все воно відбувається так, як ми хочемо.